Ще одне цікаве питання. А яким господарником був сам Володя Ульянов? Він же ж написав і працю таку «Розвиток капіталізму в Росії». А який він був практик? Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про подобайки, поширення, коментарі. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році сім'я Ульянових придбала у селі Алакаївка Самарської губернії маєток. Там було близько дев'яноста гектарів землі і панська садиба. Отакі собі поміщики. Да. Ульянови були і поміщиками деякий час, і взагалі-то вони були дворянами. Про що чомусь часто, особливо в радянський час, наполегливо й часто забували. Господарство в них не пішло. Мати Ульянова, Марія Ульянова, дуже хотіла, щоб син зайнявся сільськогосподарським бізнесом. Він намагався, але нічого в нього не вийшло. Навколишні селяни користувалися наївністю, недосвідченістю нових поміщиків. Вкрали у цих новоявлених поміщиків коня, двох корів.
Стой! Стой, мать твою!
Ульянови змушені були продати свій маєток і свою садибу в Алакаївці. Тобто практичний досвід із знаком мінус. І ця людина вчила народи Російської імперії, як вони мають жити, як повинно розвиватися сільське господарство і взагалі економіка цілої держави. Звичайно, що не всі дворяни дореволюційної Росії були такими бездарними господарями, господарниками, як Володимир Ульянов. Про це в моїй книзі «Міф про дореволюційне дворянство». І це не Сталін, це вже Володя Ульянов почав колективізацію. Він почав створення комун на базі поміщицьких маєтків. Просто про це не дуже прийнято було говорити. А Сталін просто розвинув, поглибив, продовжив його ідеї втілювати в життя. Так що насильницька колективізація – це продовження думок, планів Леніна і форсована індустріалізація так само. Сталін був просто старанним послідовником та учнем Леніна в цих питаннях. Йому не стало здорового глузду, як Леніну, відмовитися від політики воєнного комунізму і перейти до НЕПу. Такі реалії життя, на які в нас не дуже хочуть звертати увагу.